Всім привіт! Прийшла на ремонт така кавоварка Siemens EQ3 S100, вона же Bosch. Загалом прийшла на промивку, зробити в ній декальцинацію, почистити, ну і обслужити. Ну, але клієнт жалувався, що деколи включають кавоварку, починає, кавоварка запускається і тоді починає мигати табло зі всіма кнопками, що показує помилку. Не виключали з розетки, потім знову ж включали, проходила ця помилка. Ну, заодно, так як вона вже в мене на ремонті, я вирішив її розібрати, подивитися, в чому проблема була. Ну, проблема просто, звичайно, банальна. Звідси від редуктора, від оцього мікрика йдуть сюди дроти, і роз'єм погано на платі сидів. Я його просто поправив. І кавоварка, ну, зразу включається з першого разу, без проблем, без помилки. Ну, це більше відноситься ця помилка, що коли така ситуація, щоб не брати зразу розбирати редуктор і ковирятися в редукторі, бо зазвичай така проблема це в редукторі. Іменно в цьому мікрику. Ну, перед тим, як його розбирати, ліпше провірити мікрик, щоб хоча б знати, з чого починати шукати, з чого, ну, де може бути поломка, де може бути проблема. Ну, така маленька рекомендація. Можливо, для починаючих майстрів це буде в пригоді. Ну, щоб хоча б розуміти, де, звідки, що починати шукати.